Всім привіт, котики! Слава Україні, слава силам оборони! Я у відрядженні в загніваючій Європі, аби перевірити, чи залишилося тут достатньо багато або навпаки мало дерусифікованих росіян. Перевірю і обов'язково розкажу вам в наступних випусках. Ну а сьогодні поговоримо про турне Молі до такого ж диктаторського лайна. Поговоримо про котлету із лайна у вигляді Миколи Тищенка. Ну і обов'язково підведемо підсумки тижневих зашкварів. Друзі, мене звати Яніна Соколова. Ви на каналі Вечір. Тут ми щотижня караємо вату. Ну, не тільки караємо, а інколи добиваємо. Тому гасіть комарів та молей навколо себе, якщо вони мають російський паспорт. Погнали! Програма «Холостяк», але у Північній Кореї. Медовий місяць двох головних міні-диктаторів. Путін приперся до Кім Чен Іна. Офіційна причина – підписати угоду про взаємну безпеку. Дуже тепер хочу побачити, як руські ваньки рушать воювати, якщо Південна Корея колись захоче посунути лінію розмежування. Кремлівська міль – великий в лапках стратег. Думав, що візитом налякає Захід і отримає ще більше зброї. Але зброю, зрештою, отримає Україна. Через угоду Кіма та Путіна у Південній Кореї тепер готові скасувати заборону на продаж чи постачання техніки для З С У. Вуаля! Чекаємо південно-корейські танки та південно-корейську артилерію. А Путін може і далі катати нового бойфренда в подарованій машині. Візит до Північної Кореї – це як фестиваль крінжу. Кім, який на тридцять років молодше Путіна, вже прямим текстом натякає йому на найближче майбутнє. Подарував меморіальну дошку на могилу. Бункерний не дуже зрадів, то Кім вирішив відвести його в ліс. Мабуть, це щоб згадав бандитську юність плюгавого діда у Пітері. Ну і на сам кінець. Кремлівський карлик так завзято махав рукою Кіму через ілюмінатор літака, наче це бабця проводжає свого онука на С В О і вже підраховує гробові. А поки Путін прощається зі своїм новим східним коханням, його інша пасія, бородатий Дон Гандон Кадиров, Планує завершувати життя. З'явилося нове розслідування про Рамзанича. І з'ясувалося, що кілька тижнів тому він одружив своїх двох неповнолітніх синів. На найближчому оточенні. Звісно, щоб продовжити баранячий клан. Ну і нічого дивного для кадирівської сімейки, примусово нареченими стали такі ж неповнолітні. Одній із дружин, друзі, не більше чотирнадцяти років. Але це й не дивно, адже у самого великого Дондона гарем наче в турецьких серіалах. Дондонич підшуковує собі компанію, наче вже помер. Набирає лише цнотливих неповнолітніх і одразу десятками.
У Кадырова несколько постоянных жен, хотя российские законы и запрещают многоженство, а также огромное число наложниц. Впрочем, наложницы — не совсем точный термин.
На время отношений с девушками Кадыров приказывал местным муллам оформлять так называемый никах, то есть исламский брак. Так девушки страховались от обвинений в блуде. Хотя это особо не помогает. В Чечне есть немало красивых девушек, живущих с клеймом бывших наложниц Кадырова, которых он лишил девственности, из-за чего их потом не берут в жены.
Про любов Кадирова до баранців у розслідуванні нічого не сказали. Зате розповіли про іншу зоопристрасть. Виявляється, Рамзанич – поціновувач середньовічних страт. І тому своїх колишніх помічників та посіпак просто згодовував левам.
Выглядит как фантастика, но это реальность. Судя по тому, как Кадыров одновременно расправился с братом Мамака, в казнь с помощью льва верится легко. Тем более у Кадырова, как у всякого уважающего себя диктатора, есть зоопарк с диковинными животными.
Шкода, що Кадиров не додражнився до ліпосакції від лева, але скоро додражниться інший персонаж. Тепер згадаємо наших героїв, а саме котлету тижня Колю Оболонського, також відомого як Миколу Тищенка. Хоча чому ж Миколу? Ніколая. Він саме так досі підписаний на Фейсбуці. Ось народному, прости господи, Ніколаю ще торік натякали, що його поведінка аж занадто починає скидатися на поведінку вічно красивого Іллі Ківи, але він щось не дослухався.
Називають Ківою два. Як ви відноситесь до того, ну, до вас доходять ці чутки? Ви чули колись, що на Миколу Тищенка кажуть Ківа два?
Мене звуть, ну, мен... Це особиста ваша точка зору, провокаційна.
Ні, я вам кажу, я можу.
Згадали найвідомішого ревізора Верховної Ради не просто так. Скандал парламентського рівня.
Тищенко вирушив до Дніпра. З його слів, щоб боротися із шахрайськими ботофермами. Але зустрів на вулиці колишнього бійця ГУР із спецпідрозділу «Кракен». Дмитро Павлов на позивний «Син» вирішив поцікавитися, що саме посеред білого дня в Дніпрі забув нардеп разом із невідомими озброєними людьми у балаклавах.
Прийміть, будь ласка, заяву.
А хто ви такі?
Хлопці не знаходяться на військовому обліку, у нас є інформація.
А, ні, я на військовому
Ні-ні-ні, стоять.
А вы?
обліку, а ти не на військовому обліку.
Давай,
Ти я з
Стоять, стоять.
поехали.
чотирнадцятого года, вот и сейчас, да, сейчас на, лікар...
Супер, супер, залишайте.
Сейчас посмотрим.
на лікарняному, після поранення, зараз
Зараз підрозділ з'ясуємо.
Давай, посмотрим.
підрозділ.
У тебя
Ви...
Бляха, ти хто?
такое есть У Б Д, да?
І це мій закон.
Смотри, хорошо. И что?
Це мій закон, вельми шановний.
А ты воевал?
Ти хто?
Цей закон я написав.
Ну, хорошо.
Какой закон?
Что ты снимаешь?
Закон за, за на підставі...
Мужик бегает в балаклаве, объясните, что они?
Супер, супер, зараз все з'ясуємо. Не, не хвилюйтеся.
Да мы сейчас з'ясуємо, може, все з'ясували.
Це ваша дитина?
Да, моя.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії, у нас ресурс.
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, приймайте заяву. Щодо людей. Що не зрозуміло?
Ну, вы с оружием ходят.
Особлива увага тут на помічницю Тищенка, звати її Евеліна Андрієвська. В минулому вона щиро обурювалася тим, що З С У цілять росіян на позиціях у Донецьку. І їздила на концерти Лепса в окупований Крим. Зате зараз весело фотографується із Льошкою Арестовичем і отримує нагороди від Буданова. Саме Андрієвська вирішила зняти особисті дані Павлова у документах, а коли у неї вхопили телефон, почала заявляти, що його вкрали.
Я не знаю, кто вы такие.
Людина не стає на військовому обліку, немає документів.
Сейчас я Не снимай, будь ласка.
Е,
Что делать? Я не снимаю документы.
ми здійснюємо державну...
Я буду писать сейчас заявление.
Е, так.
Украл телефон или что?
Слышь, Вася, успокойся.
Так.
В смысле? Подожди, успокойся. А что ты так разговариваешь?
А что ты девушку хватаешь?
Я с, я с ребенком вообще.
Так, це бачили? Перешкоджання депутатів.
Нет, так ты снимай документы.
Ні-ні-ні.
Слышь, девушку хватаешь.
Он схватил девушку?
Он девушку хватил за руку.
Нет, стой, подожди, давай по-нормальному. Он схватил девушку, он схватил телефон.
Да. Нахера он телефон хватает?
Не, давай сейчас мы не будем начинать.
Так давай я у тебя сейчас заберу.
Ну и что ты же заберешь? Ну заберешь, хорошо.
Телефон точно так же.
Ну так же само вернешь его.
И что ты будешь делать?
Ваш друг вкрав мій телефон тільки що.
Но он не вкрал, он держал.
Вкрав, він вкрав його.
Спроба вкражі телефону, ми все
Все.
І я просто його забрала.
бачимо. Тільки що була спроба вкрасти телефон,
Це взагалі ви вважаєте нормально чи що?
Дитину не знімай.
Ні, дитина не потрапляє в кадр жодного разу.
прошу прийняти заяву. Давайте викликаємо сто два.
Я с ребенком, во-первых.
Ви тільки що вкрали телефон.
Ва- Ви тільки що
Я не крал телефон.
Ми надамо.
Так что?
вихопили мій телефон.
Стоп, стоп, стоп.
Ви вихопили мій телефон.
Залишайте. Ви разом от
Не надо мне снимать мои документы.
Я не знімала ваші
Ну вот
вкрали телефон.
документи.
вы снимали мои документы. Не снимай, будь ласка.
Е.
Хоча телефон повернули за кілька секунд. За хвилину виявилося, що його не лише вкрали, але й розбили. Така ось правда життя від посіпак Ніколая.
Ви, ви вкрали мій телефон. Ви його забрали і їм заволоділи незаконно.
Все. У меня с собой немає документов.
Да чекайте вже.
Да все, я пошел.
Чекайте.
І ви його роз...
Пошли, Илюха. Они не имеют права нас трогать. Де розбив? Де розбив?
Чому? Чому?
Почекайте, будь
Я с коляской. Ты, ты трогаешь мою коляску?
Ви нікуди не йдете. Ви розбили телефон, ви тільки що вчинили кримінальне правопорушення.
Да да. Я не разбивал телефон. Где?
Чекаємо слідчо оперативну групу.
Где я разбил? Это другой телефон.
Ви розбили свій, ну, ви розбили тільки що телефон.
Это другой телефон. Это другой телефон.
Яка ж стидоба! Коля Котлета та компанія дзюрчать в очі і не соромляться. Демонструють геть інший телефон, викликають поліцію і навіть не особливо переймаються, що гурівець був на прогулянці із малою дитиною у візочку.
А что такое?
Что ты снимай?
Что ты делаешь?
Что коляска, снимай.
Что ебанутые дети, на...
Снимай коляску. Снимай коляску. Снимай, что коляску забираю.
Вы что, ебанутые? Что вы делаете? На? Что вы делаете? Что такое, на?
Снимай, снимай, снимай. Отойди дальше, снимай.
Ну, что вы делаете, ребенок? Оу!
Отпусти коляску.
Что в смысле отпусти? Это его ребенок, он отец.
Отойди.
Вы трогаете.
Хай почекає, стоїть на місці, працівників поліції.
Снимай дальше, снимай дальше.
Вы его трогаете, оу! Да я не ору, я сейчас буду еще хуже делать.
Снимайте это, вот, слышь, что они делают. Кто это такие?
Что вы исполняете?
Снимайте.
Що ви робите? Почекайте працівників поліції, ви викрали телефон.
Что вы делаете? Убери от него руки.
Заспокойтесь, будь ласка, стійте на місці. Стійте на місці, будь ласка.
Люди просто подходят, то, что вы неадекватно себя
Что вы трогаете?
Стійте на місці.
ведете. Снимай ребенка. Вы что, невменяемые вообще? Зачем вы это Вы еще и типа одели форму, люди, люди думают, что вы вояки, а вы ж не вояки.
Стійте, будь ласка, на місці. Зараз
Зачем вы это делаете?
він просто уходить, а треба ждати слідчо оперативну групу, він вирвав у людини телефон з рук.
Зате вже наступного дня Тищенко прийшов до Верховної Ради і розлого пояснював колегам, що в Дніпрі працюють сотні ботоферм. Буцімто ошукують українців на мільйони доларів і спонсорують майбутній державний переворот. А колишній боєць Кракену начебто хотів зірвати слідчі дії Ніколая. Мабуть, саме тому взяв малу дитину і почав ставити Ніколаю цілком логічні запитання. Тож все це провокація. Та йти з війська Павлов, на думку Тищенка, не мав права.
Він людина, яка придатна служити, придатний. Ще раз наголошую, він придатний служити, але був комісований за станом здоров'я його матері.
Я не зможу.
Хоча в цей час ми, вся країна має якісь сімейні обставини. Тому людина добровільно пішла з війни, пішла з фронту, хоча мала досвід військовий.
Ну, не в усіх мати інвалід.
Добре Тищенку міркувати, коли його особистий військовий досвід обмежився виходом із закарпатського котла та обороною. Ба більше, нардеп почав міркувати, що так звані кол-центри, яким е, ЗМІ приписують і видурювання грошей у пересічних московитів, вчиняють неправильно. Тож саме Ніколай має захистити всіх нужденних росіян. Так про це заявив на стрімі нардепа Олексія Гончаренка. Послухайте.
В Дніпрі це Це центр ботаферм України. І коли я продемонстрував, ще раз скажу, результати, результати роботи, коли там всі кажуть, і ви так само це коли сказали, що, вибачте, всі працюють там на якусь там русню, а я всім кажу, що ми боремося з путіновською Росією, а не з людьми, росіянами, які, які сьогодні потерпають так само е, від путіновської політики.
Тобто ви вважаєте, що це війна особисто Путіна проти України?
Так, так, так.
Росіяни тут ні до чого? М.
Вони, вони як в концлагері.
В концлагері.
Так, так, це.
А і рейтинга там Путіна немає, за нього не голосували, імперської політики не підтримують, Україну бачать вільною росіяни.
Я впевнений, впевнений, ні. Він двадцять, скільки вже років, більше двадцяти років, все працює тільки на одну людину.
Ну, більшість з них можливо. Так.
І ми це бачимо, це бачить весь світ.
М. А я вважаю, чесно кажучи, інакше. Я думаю, що це імперія, яка воює з нами, а Путін відповідає поглядам більшості росіян.
Ось.
На жаль, це не так.
Ні, це не так, це не так, ні. Ось, все ці картки, все.
Тобто ви захищаєте не тільки українців, але й росіян.
Я захищаю демократію у всьому світі.
Виходить. Ну, в цілому. В усьому світі демократія на ваших плечах.
І свободу, і правду. Так ось, дивіться. Так, ви праві. Дякую вам за це.
Ви як атлант. Ви знаєте ці атланти, які стоять?
Титан, титан.
Ви навіть титан.
Да, мені позивний хлопці військові дали титан.
Титан. Я думав, Робін Гуд.
Так, титан.
Тепер можна спати спокійно. Фух, на охороні України стоїть титан. І не лише України, друзі, але й навіть Росії. Спокійно тепер всім. Саме тому, мабуть, наші захисники вже починають підписувати снаряди на честь Ніколая. Має оцінити і може щось зрештою збагнути, але це не точно. Особливо, якщо згадати, хто саме хрещений батько у парламентського ревізора. Як там казав Зеленський про Єрмака, потужна людина, яку не можна втрачати. М? Напевно, так само поза очі, в кабінетах, не у Фейсбуці, Гатвасер Єрмак каже усім і про Миколу Ніколая. Інакше ми задаємося питанням, чому ця людина і досі в стінах Верховної Ради від «Слуги народу».